До нас звернулася пацієнтка е, на зняття швів е, після проведеної малоінвазивної операції Суперпат на правий кульшовий суглоб. Пацієнтка вже активно ходить, в неї все добре, пересувається з одною допоміжною опорою, з палицею, але вже переходить і буде ходити вже без неї. Е, Як у вас пройшла операція?
Ну, я вважаю, що ідеально. На другий день встала і хотіла сама йти без паличок. Ну, ви накричали, я йшла на двох. Ні, ну все супер.
Як за ці три тижні, що помінялось у вас?
М, Нема болей.
Угу.
Саме, саме перше, бо то, що страшно пекло, боліло. Зараз нема абсолютно болі. Абсолютно. Ну так, що бережуся трошки, ну, як би сказати. Ну, так як є.
По мірі можливостей.
Да.
Боялися операції?
Я в палаті там уже ваші знаю, дівчатки, Лілія Петровна казала, бистріше беріть мене, бистріше вже мене беріть. Ну, так було больно, що я хотіла бистріше вигляд зробити.
Угу.
Не боялась, абсолютно не боялась.
Ну, наскільки ці болі вас вони до, допекли вас?
Да, ну, мені п'ять год почти.
Що можете сказати людям, які живуть з таким болем?
Ні, в кого болі, моментально обращайтесь, робіть і не переживайте. Не считайте гроші, здоров'я дороже.
Це точно.
Да. Внуків нянчить і так далі.
Це точно. Е, Ми бажаємо вам міцного здоров'я, повної вам, повного вам відновлення і всього самого найкращого.
Дякую. Дякую. А я тільки вам. Вообще благополуччя, здоров'я, щоб люди, ну, звісно, хай люди не боліють, але якщо, не дай Бог, заболіли, хай обращаються тільки до вас. Тільки до вас.
Дякую.
І мені подобається, що в маленький е, сустав, считаю, ідеальний у мене і недорого.
Дякую.
Ну, якби для мене, я сравнюю з чимось там, то це недорого.
Угу. Ну, супер.
Да.
Дякую.
Очень большой. Персонал у вас вообще шикарний. Просто я казала, ну, вони наче учились десь. Ну, хоч до серця прикладай. Ось у Сережа тільки що мене зустрічав, то це вообще, ну, бере з двох рук, все, давайте. Ну, вообще супер.
Професіонала діла.
Ні, молодці. От такі, якась доброта. Я не знаю, де ви їх понабирали, ну, правда, доброта. Спасибо вам велике, дуже велике спасибо.
Да. Да.
Молодюсенькі такі, такі хороші. Да.
Да, дякую.